Я впевнена в тому, що мене засрують за цей рецепт, але я маю це показати, тому що це просто мій вайб дитинства. І пишіть у коментарях, який у вас найпростіший та найлегший рецепт, який асоціюється з дитинством. В мене це гоголь-моголь. Я знаю, деякі його робили з е, цукром, але не моє. Це з цукром. У нас це робили з трьох інгредієнтів. Це одне яйце, бажано домашнє. Спочатку треба посолити. Та шматок хліба, бажано горбушкою, саме з горбушкою вона найсмачніша. Ой, отак от рвемо просто і до яйця додаємо. І, і треба перекалапуцяти. Виходить ось така от маса яйця з хлібом та сіллю, і можна їсти. Це смак дитинства. Це просто смак дитинства.